Околиця Тернополя, невеличкий ринок. У народі його називають «гуртівня за Диканькою». Тут продають усе – від продуктів харчування до одягу. Більшість речей з-за кордону. Серед побутової хімії та привезених з Італії бананів стелаж з ліками. На етикетках жодного слова українською. Точно контрабанда. Йдемо і ми за препаратом, нібито для дитини, у якої болить горло.
Добре, ви маєте щось від кашлю?
А?
Сиропи мають бути чи таблетки?
Та де нема, вашого нема.
Я не знаю, щось для дитини дуже кашляє.
Чуєш, пішли в подполье.
Чотири рочки.
сто п'ятдесят гривень і ліки у кишені. Цікаво, чи погодяться обміняти препарат на інший? За законом ліки повертати не можна.
Згідно з постановою Кабінету Міністрів України, лікарські засоби, вироби медичного призначення, предмети санітарії та гігієни, зубні щітки та інші засоби належної якості обміну та поверненню не підлягають.
Схоже, продавщицю закон не надто цікавить.
Вже не кашляє дитина, а тільки треба щось від горла, температури. А можна щось би поміняти, бо я так...
Нурофен малий коштує сто шістдесят дев'ять, великий двісті двадцять дев'ять.
Давайте тоді візьму той нурофен. сто сімдесят.
Тут треба буде два і п'ять теж. Три рази в день.
Три рази в день.
Вирушаємо за поясненнями.
Стосовно ліків, які ви мені щойно продали, чи маєте ви на них ліцензію?
Я нічого відповідати не буду.
Псевдопровізорка лише руками розводить. Мовляв, що тут такого, що торгує ліками незаконно, зате вони європейські.
А дозвіл є? Ліки за...
Це, це ліки йдуть, що їх продають в будь-якому магазині за кордоном.
Так, закрийте камеру, будь ласка, відьм.
Викликаємо правоохоронців. За кілька хвилин патруль під'їхав. Завбачлива продавщиця вже встигла зачинити магазин.
Патрульна поліція.
Ми написали заяву і передали відзнятий матеріал правоохоронним органам. Сьогодні у нашій програмі контрабанда та фальсифікат. Чим лікують тернополян?
Ні в якому разі не можна купляти ці ліки.
Чому купівля медпрепаратів перетворилася на лотерею?
Це на даний час продовжений мораторій по перевірках.
Як розпізнати підробку? Дивимось. Температура, кашель чи біль у серці. Нині без візиту до аптеки не обходиться жодна людина.
Надіючись, що медпрепарат допоможе, хворі готові викладати останні гривні. Та не все так гладко.
На жаль, є дуже багато підробок.
Фальсифікату, здається, й не так багато. За статистикою лише один відсоток. Та чи справді показник мізерний, враховуючи об'єми продаж? Минулого року українці купили один мільярд упаковок лікарських засобів. Якщо один відсоток фальсифікат – це десять мільйонів упаковок. Враховуючи, що населення України трохи більше сорока мільйонів, це означає, що кожен четвертий українець поніс додому як мінімум одну упаковку незрозумілого препарату. Контрабанда – це теж фальсифікат, адже незрозуміло, як медикаменти потрапили на територію України.
В Україну вони ввезені незаконним шляхом, тобто вони не мають права реалізовуватись тут.
Нарватися на контрабанду можна не тільки на стихійних ринках, а й в мережах відомих аптек.
Ні в якому разі не можна купляти ці ліки, тому що, окрім того, що ліки мають і термін зберігання, який зберігається, от, вони мають також і умови зберігання. Повинен бути певний температурний режим.
Крім контрабанди, вітчизняні аптеки приторговують підробками.
Виготовлені в так званих підвальних умовах ліки, які виготовляються теж так званими чорними фармацевтами і виготовляються нелегально.
Правоохоронці часто натрапляють на цілі склади чи ферми, де роблять ліки.
За стіною свинарника правоохоронці виявили справжній цех з виготовлення наркотиків та ліків.
Парацетамол. Тисячу таблеток в одній упаковці.
На Тернопільщині теж ділків вистачає.
Нам було проведено обшук в аптечній установі, під час якого було вилучено ті самі ж е, наркомісні лікарські засоби. Також, крім цього, нам було вилучено ще інші лікарські засоби, які мають явні ознаки фальсифікації. На даний час проводиться судове слідство.
Вилучити фальсифікат, коли він вже потрапив на вітрини, діло непросте. Зараз в Україні діє мораторій на позапланові перевірки аптек. Тож контролери приходять з ревізією або за графіком, або попередивши заздалегідь.
Ми можемо перевірки проводити тільки при таких випадках. Це при заяві скаржника, по рішенню суду і комплексній перевірки. Ми обмежені.
Врятуватися від підробки – місія здійсненна. Ми розповімо вам, як не пошитися у дурні.
Якщо їх вже берете, то брати все-таки з аптечної мережі.
Купуйте ліки лише в медзакладах, які мають ліцензію. Її можна знайти в кутку споживача.
Ні про які інші точки невідомі чи інтернет-мережу, а також про третіх осіб не може бути навіть і мови.
Вимагайте від аптекаря копію сертифікату на кожен медпрепарат.
На вимогу людини може аптека роздрукувати сертифікат якості, завірити її мокрою печаткою і надати людині на протязі доби.
Взявши до рук упаковку ліків, уважно огляньте її.
Обов'язково потрібно звертати увагу на зовнішній вигляд упаковки.
Маркування повинно бути чітким і якісним. Друкований текст повинен бути без опечаток, без помилок.
Всі ліки, які дозволено продавати, внесено до реєстру.
На упаковці повинен бути наявний термін придатності, номер серії, номер реєстраційного посвідчення.
Нещодавно реєстр став доступнішим для пересічних покупців. В Україні з'явився мобільний додаток «Ліки контроль». Перевірити препарат на справжність неважко. Запускаємо додаток, в стрічці вводимо реєстраційний номер і вуаля! Ми впевнені, що в наших руках не підробка. Ліки, на які ми натрапили у магазині на околиці Тернополя, не те що без реєстраційного номеру, до них навіть інструкції немає.
Це порушення статті сто шістдесят четвертої Кодексу України про адміністративне правопорушення. Санкція статті передбачає штраф в розмірі від вісімнадцяти тисяч гривень.
Ми завітали через тиждень у той же кіоск, щоб перевірити, чи не зникла бува вітрина з контрабандними медпрепаратами. Підприємці несподіваним гостям не раді.
У нас зйомка заборонена. Брали камеру і вийшли. Ясно сказано чи не ясно? Я вас не штовхаю, у нас зйомка заборонена. Все, будь ласка, дивіться. Аптеки нема.
Покличу поліцію і буде перешкоджання журналістській діяльності.
Так, закривай. У нас аптеки нема, бачите?
Ще один раз мене штовхнете, зараз поліція приїде.
Бачите? О, подивіться, є? Нема.
Ліки з вітрин і справді зникли. Невже прокинулася совість? Чи, може, закон після нашого візиту врешті запрацював?
Проводиться перевірка по факту можливої реалізації лікарських засобів без належних відповідних дозвільних документів. При зібранні всіх матеріалів буде вирішено питання про притягнення даних підприємця до адміністративної відповідальності.
Журналісти «Народного контролю» триматимуть руку на пульсі справи та застерігають тернополян бути обережними при купівлі ліків. Наталя Литвин, Олег Павлишин, «Народний контроль».